Отець настоятель, всечесні отці, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше святкове богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні, коли весь християнський і навіть нехристиянський світ шановує святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, це особливий день, коли сьогодні це свято чекають і дорослі, і малі, особливо діти, коли знаючи, що святий Отець наш Миколай по своїм милосердям, своєю любов'ю до дітей, він завжди приносить і дарує нам подарунки. Тому сьогодні разом з настоятелем отцем Віктором ми хочемо передати подарунки для наших найменших прихожан, які сьогодні прийшли і завітали на це святкове богослужіння. Тому вітаю вас усіх зі святом Божого благословення, нехай по молитвах святителя Отця нашого Миколая Господь усіх вас оберігає, охороняє і мир нашу державу посилає. Зі святом вас!
Ми ще не зачитали.